десять найнеобхідніших вітамінів та мінералів для чоловіків. Вітамін D потрібен для вироблення тестостерону, міцності кісток і стабільного настрою, регулює імунітет і рівень енергії. Магній контролює нервову систему, сон і стрес, допомагає м'язам відновлюватися та підтримує нормальний рівень тестостерону. Цинк критично важливий для гормонального балансу та фертильності, підтримує імунітет і прискорює відновлення після травм. Омега три знижує запалення, покращує роботу серця та мозку, впливає на настрій, концентрацію і рівень енергії. Вітамін Б дванадцять необхідний для нервової системи, мозку та вироблення енергії у клітинах, допомагає уникати проблем з пам'яттю та втомою. Вітаміни групи Б комплексно регулюють метаболізм, стрес та роботу нервової системи, потрібні для нормального вироблення енергії та гормонів. Кальцій підтримує міцність кісток і правильні скорочення м'язів, важливий для передачі нервових імпульсів і серцевого ритму. Вітамін С підтримує імунітет, знижує окислювальний стрес і пришвидшує відновлення, важливий для вироблення колагену та здоров'я судин. Селен – потужний антиоксидант, який захищає клітини і підтримує щитоподібну залозу, має значення для чоловічої фертильності та імунітету. Калій регулює баланс рідин, тиск і роботу серця, допомагає м'язам працювати стабільно та запобігає судомам. Щоб забезпечити себе ось всіми цими вітамінами і мінералами, я приймаю в осінньо-зимовий період обов'язково ось такий комплекс спеціально для чоловіків від gymbeam. Дуже класна штука, користуйтесь, можете замовити за посиланням в описі. Міцного здоров'я!